Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. І запрошую вас в чарівну країну казок.
Казка чарівна країна, все в ній просто, зрозуміло. Мова там для всіх єдина, тож простуйте в казку сміло. Там всі звірі мову мають, квіти вміють розмовляти, всі про все на світі знають, стежку можуть показати. Казка вчить, як треба жити, і любов у серці мати, доброту завжди творити, на чуже не зазіхати. Мудрість в казочці основа, всіх вона навчає жити. Казка просто причудова, вчить людей добро творити.
Малята, як ви думаєте, що це таке? Так, це пшеничний колосок. А це пшеничне поле.
Пшеничні колосочки, мов лісові дзвіночки. На вітерці гойдаються та низько нахиляються.
Сьогодні, малята, пропоную вам познайомитися з казочкою «Пшеничний колосок».
Пшеничний колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали, а півник тільки починало розвиднятися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок. "Круть, Верть, ідіть но сюди", – загукав півник. "Погляньте, що я знайшов." Прибігли мишенята та й кажуть: "Його треба обмолотити." "А хто це зробить?" – спитав півник. "Тільки не я", – закричав Круть. "Тільки не я", – закричав Верть. "Добре, я сам обмолочу." Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина.
Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти. А хто буде місити? Спитав півник. А мишенята знову своє. Тільки не я, запищав круть. Тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник та й каже. Ну що ж, доведеться мені. Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут. І кликати їх не треба. Ох, і голодний я, пищить круть. Ох, як же мені їсти хочеться, пищить верть. Та й швидше сіли за стіл. Зачекайте хвилину, каже півник. Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали круть і верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти, вже тихіше відповіли мишенята. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік. Усе ти, усе ти, тихенько пропищали круть і верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощає?
Ну що, малята, я думаю, вам сподобалась ця казка. А зараз давайте пригадаємо, які події там відбувалися. Що знайшов півник?
Він знайшов пшеничний колосок.
Що він з ним зробив?
Півник обмолотив колосок.
Що запропонували мишенята?
Щоб півник обмолотив колосок.
Куди він поніс зерно?
Півник поніс зерно на млин.
Що він там отримав?
Півник отримав борошно.
Як він пік пиріжки?
Замісив тісто, зліпив пиріжки та поставив їх у піч випікатися.
Чому мишенята не стали їсти пиріжки?
Тому що вони були ледарі і півнику зовсім не допомагали. А хто не працює, той і не їсть.
А тепер спробуйте самостійно переказати цю казочку. Допоможуть вам ці картинки. А тепер поясніть зміст прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Треба добре попрацювати, щоб отримати результат, бути ситим узимку та у старості. Ви, малята, молодці, до нової зустрічі!